Всім привіт! Я на Петраковській. Ви знаєте, що я її дуже люблю. А зараз ось прочитала таке в інтернеті, що світ нам робить рамку, а заповнюємо рамку ми самі. І от зараз я викину. О, і ось подумайте, що, чим ми заповнюємо свою рамку. Що там, які у вас друзі, які знайомі, які контакти, з ким спілкуєтесь, чим цікавитесь, яка ваша рамка, якщо її ваше життя повішати на землю, на стіну, чим би ви заповнили? Чи багато там радості, щастя, чи багато там грошей? Тут, коротше, йде якась процесія. Зараз я вам покажу. О, дивіться, там машини заїжджають. Зараз я подивлюся, що це там таке йде. Музика і радість. Переходять через дорогу. Класно. Я попала на якийсь концерт. Якийсь старенький автобус. А, сьогодні день прапора в Польщі. У них завтра День Незалежності. Чи, да, чи День Конституції, напевно, День Конституції, так. А сьогодні День прапора. О, подивіться, як гарно йдуть. Прапор. Костюми національні. Ой. Національні костюми різних регіонів. І ось такий довгий-довгий прапор несуть.